У Кіровоградському храмі Свято-Андріївської парафії Української православної церкви бійці третього полку та волонтери отримали церковні нагороди, медалі за любов та жертовність до України. Медалями нагородили більше двадцяти людей. Це спецпризначенці та кіровоградські волонтери. Більшість відзначених церквою бійців зараз на сході, тому за них медалі отримали командири. За словами єпископа Кіровоградського та Голованівського Марка, який і вручив нагороди, кандидатури військових для відзначення запропонували волонтери.
Ми вже довірилися волонтерам і кого вони запропонували, всі, тих всіх ми і подали на нагородження. І тому, ну, зрозуміло, що такої нагороди, напевне, вартує кожен наш військовий. Але напевне, немає можливості всіх відзначити, тому ми окремих вибираємо, щоб в їхньому лиці подякувати всім нашим воїнам, хто гідно несе своє служіння.